Сторінка шістнадцята, параграф третій. Слов'янські племена на теренах України та їхні сусіди. Сусіди слов'ян на українських землях. Терени Центрально-Східної Європи на північ від степів Причорномор'я були заселені слов'янськими, балтськими та угрофінськими племенами. Ці племена перебували на різних стадіях державного розвитку. Їхня форма господарювання залежала від місцевих умов. Що далі на північ, то клімат ставав усе суворішим. Лісостепові та лісові простори сучасних українських земель були заселені слов'янськими племенами. Степи Причорномор'я на той час опанували тюркські племена болгар, булгар і хозар. Племена болгар, булгар наприкінці шостого століття утворили в Приазов'ї свою державу – Велику Болгарію, Булгарію. Проте згодом її знищили хозари. Частина болгар-булгар переселилася після цього на Середню Волгу, де заснувала нову державу – Болгарський, Булгарський каганат або Волзьку Болгарію, Булгарію. А болгарські племена, очолювані ханом Аспарухом, переселилися на Дунай і спільно з місцевими слов'янськими союзами племен створили першу болгарську державу шістсот вісімдесят перший — тисяча вісімнадцятий роки. Її поява започаткувала історію сучасної європейської держави Болгарії. Словник. Тюрки – етномовна спільнота, що сформувалася в євроазійському степу. Каганат – державне утворення в деяких тюркомовних народів за доби раннього середньовіччя на чолі з Каганом. На завойованих землях хозари утворили могутню державу – Хозарський каганат шістсот п'ятдесятий — дев'ятсот шістдесят дев'ятий роки. У восьмому столітті вони підкорили деякі слов'янські союзи племен, що мешкали на межі із степом, і примусили їх сплачувати данину. Землями слов'ян пролягав один із найважливіших воєнно-торгівельних шляхів середньовічного світу – із варягів у греки. Він складався із системи річкових протоків і волоків та поєднував Балтійське і Чорне моря. Його довжина становила близько трьох тисяч кілометрів. Щоб зрозуміти, чого за воєнно-торгівельним шляхом закріпилася така назва, треба з'ясувати, хто такі варяги. Ця назва походить від візантійського слова «варанги», що в перекладі означає «найманці». Варягами слов'яни вважали предків сучасних норвежців, шведів, данців та ісландців. У Західній Європі їх називали норманами – північними людьми. Вони часто наймалися на службу до візантійського імператора або засновували на землях слов'янських племен факторії, накопичували в них товар, мед, віск, хутро, а потім везли продавати його до Візантії, до греків. Словник. Каган від тюркського слова хакан – великий хан. Титул правителя каганату. Йому підпорядковувалися хани, володіння яких входили до складу каганату. Хан – найвища посада у Кримському ханаті та деяких інших східних країнах. Степ – степові простори, що прилягали до Русі з півдня і сходу. Ними постійно рухалися кочові народи з Азії в Європу і навпаки.
Воєнно-торгівельний шлях – маршрут, що був створений для торгівлі і пересування збройних загонів між певними регіонами. Волок – ділянка суходолу на водному шляху, через яку перетягували кораблі для подолання мілин, річкових порогів тощо. Варяги – перше. Скандинавські воїни, що наймалися на службу до візантійських імператорів і київських князів. Друге. Назва болтських, скандинавських і слов'янських купців та воїнів. І третє – назва скандинавських племен у Русі. Факторія – це торгівельне поселення іноземних купців на території іншої держави. Цікаві факти. Візантійська влада сприяла поширенню християнства серед місцевого варварського населення Криму, відправляючи туди проповідників. За участі візантійських майстрів у багатьох містах півострова зводили християнські храми. Боротьба Візантії та збереження контролю над Кримом. Доля народів, які заселяли в цей час Кримський півострів, як і раніше, значною мірою залежала від його географічного положення. Держава, яка тоді володіла півостровом, мала від того чималий господарський і політичний зиск. Суходільні і водні шляхи Криму відігравали важливу роль у торгівлі між Сходом і Західом через Чорне море. Події, пов'язані з боротьбою за контроль над Кримом, можна поділити на два періоди. Друга половина п'ятого, перша половина шостого століття. Візантійська імперія намагалася закріпитися на узбережжі та в гірській частині Кримського півострова. Друга половина шоста, перша половина десятого століття. Після входження півострова до складу Хозарського каганату візантійська влада над ним слабшала, а з часом стала лише формальною. Цікаві факти. Лодія була великим кораблем завдовжки дванадцять-двадцять чотири метри і завширшки до п'яти метрів. Вона могла перевозити двісті тонн вантажу та вміщувала від сорока до сімдесяти воїнів. Лодія ходила як на веслах, так і під вітрилом, вільно долаючи річки і моря. Лодія нагадувала кораблі вікінгів – дракари. Упродовж усього середньовіччя степова частина півострова перебувала в залежності від кочових народів, а узбережжя та родючі гірські долини контролювала Візантія. За часів імператора Юстиніана Першого на Кримському півострові оселилися германські племена готів, яким він надав тут землю, визнавши федератами, союзниками Візантії. Саме в цей час у південно-західній частині Криму для захисту готських поселень збудували систему укріплень, відому як Довгі стіни. Вони закривали проходи до гірських долин, де мешкали готи та сармато-алани.
На узбережжі в цей час для захисту населення та контролю над мореплавством візантійці збудували два нові сторожові укріплення – Алустон і Горзовіта. Наприкінці шостого, на початку сьомого століття для зміцнення свого панування в Криму Візантія зводила нові фортеці, постав укріплений порт Сугдея, зараз Судак. Така система охорони кордонів мала захищати візантійців від нападів зі степу. У другій половині наприкінці сьомого століття Візантія була змушена зосередити основну увагу на боротьбі з арабськими завойовниками, які рушили на східні кордони імперії. Тому візантійські гарнізони і підрозділи готів-федератів залишили значну частину фортець Криму. Унаслідок цього території на сході Криму перейшли до складу Хозарського каганату. Подальше просування хозар у глиб півострова візантійська влада змогла зупинити шляхом переговорів. До тридцятих років восьмого століття відносини Візантії та Хозарського каганату на теренах Криму переважно залишалися мирними. Проте у другій половині восьмого-дев'ятого століття тиск хозар посилився. Візантійська влада забирала свої гарнізони з фортець. Хозари вводили військові загони до колишніх візантійських укріплених пунктів Криму або будували нові. Вони встановили контроль над гірською частиною півострова, а візантійська влада залишалася тільки на узбережжі. Цікаві факти. Радзивільський літопис є єдиним середньовічним ілюстрованим літописом. Він був створений наприкінці п'ятнадцятого століття. У середині шістнадцятого століття його подарували великому князю литовському Янушу Радзивіллу. Звідси і походить назва літопису.